Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на цей канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. Адже сьогодні в нас в ефірі Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України у 2021-2023 роках, кандидат юридичних наук. Пані Ганно, слава Україні! Моє шанування.
Героям слава.
Пані Ганно, ну результати виборів на Росії, напевно, ні для кого не стали чимось надзвичайним і чимось неочікуваним.
Так.
Очевидно, що Путін переміг. Щоправда, я думала, що в нього буде не понад 87%, а понад 100% виборців, які за нього проголосували. Але тим не менше, маємо те, що маємо. Світова спільнота вже сказала про те, що ці вибори, ну, м'яко кажучи, з порушеннями. Очевидно, їх не можна визнавати, тому що вони проходили на тимчасово окупованих українських територіях, що порушує все міжнародне законодавство, яке може тільки цього стосуватися, але тим не менше Путін знову президент Росії. Пані Ганно, скажіть, будь ласка, якщо світова спільнота засуджує ці вибори, чи може Путіна чекати доля Лукашенка? Нагадаю, що Лукашенка після виборів у 2020 році демократичний світ назвав нелегітимним і самопроголошеним президентом.
Так от, дуже важливо визначитися в поняттях. Путін не став знову президентом Росії, Путін став людиною, яка незаконно захопила владу в Росії. І тільки у такому статусі тепер його треба сприймати. Жодні міжнародні перемовини тепер не можуть з ним офіційно вестися, жодні міжнародні там участь в якихось засіданнях, різних безпекових союзах це неможливо, тому що він є нелегітимною людиною, яка захопила владу. Наразі ми з вами бачимо не тільки юридичні проблеми, бо дійсно вибори проведені насамперед на територіях, які не належать Російській Федерації, а відповідно цей результат не мають права враховувати. Друге, на їхніх південних, а наших північних кордонах з Російською Федерацією взагалі не були там забезпечені у прикордонних районах вибори. Ви знаєте, що там частина регіонів бореться зараз за свободу і за незалежність від Російської Федерації. І це теж говорить про нелегітимність виборів, бо цим людям не забезпечили можливість взяти у виборах. Ну і, як ми вже бачимо, є безпрецедентна кількість зіпсованих бюлетенів, де росіяни висловили свою справжню позицію і свою недовіру Путіну. Крім того, не забувайте, що ці вибори, це вже якісь його там п'яті чи шості є наслідком конституційного перевороту, який він здійснив. І я би хотіла нашим глядачам розповісти, а звідки взялася ця демократична традиція про два терміни президентських, яка поширена в усіх демократичних країнах. Це не просто юридична традиція. Насправді це висновки багаторічних досліджень психологів, психіатрів, психотерапевтів і фахівців з політики. Влада найвища в будь-якій державі є надмірним навантаженням на психіку людини, з якою вона не може впоратися, жодна людина, і вважається, що після другого терміну людина стає небезпечною для своєї держави. Тобто не те, що вона користі не принесе, вона зашкоджує. І, власне, тому перебування людей при владі, яка деструктує і спотворює психіку будь-якої людини, та обмежено двома термінами. Ми з вами чітко бачимо, що у Путіна давно вже відбулася ця деструкція, і все, що він робить, це вже виходить за межі здоров'я психічного і психологічного звичайної людини. Тому він вже давно небезпечний не тільки для Росії, а й для світу. І, безумовно, правильно ставити питання, що його треба визнавати нелегітимним. Дуже важливо, щоб жодна країна в світі не визнала ці вибори. А якщо хтось їх визнає і визнає ці результати, для всього світу це мусить бути сигнал, що це країна, яка підтримує авторитаризм, тероризм і злочинний режим. І ця держава теж повинна ставати токсичною.
А як ви, пані Ганно, вважаєте, чи наважиться світ визнати, ну, поставити чіткі маркери, хто такий Путін, сидячи зараз в кремлівському кріслі, обіймаючи посаду президента країни-агресорки, тому що, ну, напередодні цих псевдовиборів дуже багато лунало про переговори. Якщо світ визнає демократичний світ Путіна нелегітимним, очевидно, і владу, яку він представляє, теж вона є узурпаторською. І чи можна буде вести з ними якийсь діалог? І чи наважиться на це світ, тому що є ще багато, ми знаємо, торгівельних відносин і економічних, які продовжують демократичні країни продовжувати з Росією, вибачте за тавтологію.
Угу. А тут є два чинники, які впливають на визнання чи невизнання Росії країною-ізгоєм. Перше – це те, що демократичний світ з одного боку сильний своєю демократією, з іншого слабкий. Ми з вами чітко у цій війні бачимо, що авторитарні режими, воюючи з демократичними, сильніші по всіх своїх державних процесах і процедурах. На жаль.
І тому європейський світ і західний світ, в тому числі і наші партнери за океаном, дійсно починаючи з 2014 року, коли почалась війна, висловлювали дуже обережну позицію щодо Російської Федерації. То вони боялись дратувати Путіна, то вони ніяк не змогли зрозуміти, хто ж виграє в цій війні, щоб підтримати переможця. Ну, така цинічність світу, на жаль, і ми це повинні усвідомлювати. І їхня м'яка дуже позиція призвела до загострення війни у 2022 році. І зараз ми теж з вами бачимо з одного боку більш радикальну позицію Заходу, але недостатньо для того, щоб зупинити Росію. І другий процес, крім цього природнього демократичного страху і пошуку якихось компромісів, другий процес – це невпинна робота російської агентури і російських спецслужб, які знаходять різні контакти і зв'язки в інших державах для того, щоб підтримувати і ці торгівельні угоди, і гроші правлять світом. Ми з вами бачимо, що за гроші можуть продати навіть мир в тій чи іншій державі, да, обміняти його на війну. Але це швидше за все все-таки внутрішня робота самої Росії. Вони і їхні спецслужби, треба віддати, належно сильно працюють в цьому напрямку. Тому так, нам буде дуже складно робити їх токсичними, але у нас взагалі немає іншого шляху. Ми повинні розуміти, що Росія не буде змінювати свої плани, їхня задача захопити всю територію України, і будь-які на сьогодні перемовини з ними, чи там компроміси, чи ще щось, це лише пауза. Тому сьогодні не можна відступати, треба переконувати західний світ, що вони повинні насамперед, бо ми самі не впораємося, дотискати Росію і робити її абсолютно токсичною країною ізгоєм, яка поки воює, втрачає. От їм повинно бути це невигідно.
Ми, звісно, не можемо до кінця вірити даним, які наводять Центральний виборчий комітет Росії, але принаймні з того, що вони заявляють, те, що в них рекордна явка виборців була близько 80%. Путін вже подякував опозиції, так званій російській опозиції, які сказали про те, що о 12-й годині всі приходимо на виборчі дільниці і голосуємо. Але тим не менше, пані Ганно, як ви вважаєте, оця так звана рекордна явка і так зване, я би сказала, підтвердження цього диктаторського режиму виборцями Росії, воно розв'язує Путіну руки ще більше? Він відчуває повністю всевладдя і чого чекати після цих так званих виборів?
Варто сказати, що режим вже не той, бо колись у них і мертві з'являлися на вибори, і було 102%, а зараз вже, бачите, вже тільки живі приходять.
Ну,
Але якщо говорити серйозно, то на тимчасово окупованих територіях, крім самого факту незаконного проведення виборів, до людей, до наших громадян застосовувалися заходи примусу. І це речі настільки очевидні, що якщо світова спільнота <laughs> зробить вигляд, що цього не було, ми просто з вами почнемо спостерігати поступовий розпад існуючої системи безпеки в світі. Безумовно, це розв'яже руки Путіну. І, власне, він, як, знаєте, мала дитина, яка ніжкою пробує, чи можна далі рухатися, і якщо там міцно, твердо вона далі рухається, отак само робить Путін. Він випробовує всіх на сприйняття його дій, він підвищує ставки, якщо всі промовчали, нічого немає, він рухається далі. А чого варте його залякування ядерною зброєю? І він вже вдався до того, що він залякує країни, які так само ядерні, да, мають такий самий статус. Це говорить лише про одне, що коли він вперше це робив, вдруге, світ не надав належної реакції, ба більше, світ навіть дав йому зрозуміти, що дещо боїться того. От це психологічні речі, і війна – це не тільки зброя, війна – це психологічні операції, спрямовані на те, щоб вивести з рівноваги партнера, да, верніше не партнера, а опонента. І якщо в цій ситуації показувати страх, він розуміє це як свою силу і рухається далі. Тому, безумовно, якщо хтось визнає ці вибори або не помітить того, що силоміць голосували люди, які на тимчасово окупованих територіях, безумовно, він буде відчувати себе більш впевненим і буде рухатися далі.
Тут, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані українські території, як відбувалися вибори, то радник міського голови Маріуполя Андрущенко в нашому ефірі розповів той факт, що одна людина голосувала 15 разів із російським паспортом, із українським паспортом, із водійським посвідченням, зі всіма іншими документами. Але безпосередньо те ще той факт, якщо ми говоримо про Маріуполь і, в принципі, про тимчасово окуповані українські території, де були ці так звані виборчі дільниці, то там були і представники військкоматів. Тобто вони, по суті, звіряли дані, вони перевіряли кількість населення, яке є на цих територіях. І, пані Ганно, до вас питання, чи буде мобілізація, чи оголосить Путін мобілізацію на українських територіях, які окупувала Російська Федерація?
Ми зараз бачимо приховану підготовку до мобілізації в Російській Федерації і ще декілька ознак того, що вони готуються змінювати ситуацію на полі бою на свою користь. Ми бачимо, що їхня тактика протягом минулого року не дала їм достатніх результатів, тих, які вони очікували, вони не вийшли на кордони там Донецької, Луганської області, скажімо.
І безумовно, що вони шукають інші шляхи для того, щоб захоплювати територію України і руйнувати Україну в принципі. Безумовно, вони готуються до більш активних дій. І цих ознак декілька. Ну, це, по-перше, ви правильно ставите питання підготовка до мобілізації. Якщо ми уважно простежимо, як вони налаштовують роботу свого оборонпрому, то це також говорить про те, що вони накопичують сили. Вони витратили певний час, десь, мабуть, рік після початку повномасштабного вторгнення на те, щоб відновити витрачені ресурси, відновити там ракети, техніку, це все. Більш-менш вони відновилися і зараз вони займаються роботою над тим, щоб накопичувати певний ресурс для активізації своїх дій. І ну, це речі, які вже багато є і у відкритих ресурсах, і це теж ознака того, що вони не збираються зупинятися. І що їхні заяви там про якісь перемовини – це намагання виграти час.
Пані Ганно, Путін, я маю на увазі, після своєї так званої перемоги він приїхав у свій штаб і на емоціях дуже багато наговорив всього розумного, розумне ставлю в лапки, але, зокрема, він сказав про те, що все може бути, і війна з НАТО може бути, і те, що він прирівняв РДК з власовцями, мовляв, останні погані закінчили, смертної кари в Росії не мали, до цих російських добровольців будуть ставитися як до злочинців зі зброєю. Але якщо ми говоримо про територію нашої держави, то він сказав, що Росія може в якийсь момент створити так звану санітарну зону на територіях України. Глибина її нібито буде такою, щоб складно було подолати засобами ураження, насамперед іноземного виробництва, а також заговорив про мирні переговори. Одним словом, мирні переговори ми вже десь частково з вами зачепили цю тему, але це от санітарна зона. Це те, що вони зараз намагаються зробити на наших прикордонних територіях, зокрема там Сумщина, яку нещадно обстрілюють, де місцеві мешканці кажуть, що це пекло 22-го року повторюється. Чи як це розуміти санітарну зону і що це взагалі таке?
Ну, зараз з боку Білгородської області ми бачимо, що фортифікації свої укріплюють, так і мінують дуже ретельно, тобто вони захищають зараз свої кордони, і цей процес видно. Окрім того, що вони обстрілюють ті області з півночі, які межують з ними, і роблять це для того, щоб ми не могли звідти свої війська перекинути на інші напрямки, але разом з тим вони ще й себе укріплюють. Тобто у них є побоювання, що може бути дестабілізація ситуації, але вони не розуміють, що ключове джерело чи епіцентр цієї дестабілізації знаходиться в самій Росії, тому що це громадяни Росії, які вже стомилися жити під час війни, і взагалі там є люди, які вже виросли дорослими і не пам'ятають нікого крім Путіна. І тому це нормально, що молодь там піднімається. І оці укріплення, які вони намагаються зробити, насправді не врятують Росію від внутрішньої дестабілізації. Але так вони намагаються це зробити. І в тому числі те, що вони укріплюють свою оборону, говорить теж про те, що вони готуються до посилення і до серйозних бойових дій. Ми повинні це усвідомлювати. Вони не збираються закінчувати війну.
На жаль, але бачите, тут, коли ми згадуємо заяву Кирила Буданова, він казав про сіру зону на території Російської Федерації, яка б убезпечила наші прикордонні області від російської агресії. А от Путін говорить про санітарну зону і незрозуміло, де саме вона має бути, але напевно на території України він це так бачить. Але, пані Ганно, скажіть, оця санітарна зона, наскільки світ готовий на це піти, як ви вважаєте?
А конструкція перемовин під час війни дуже проста з юридичної точки зору. Є українські міжнародно визнані кордони. І не можуть бути перемовини з приводу будь-якого режиму функціонування чи контролю, чи використання наших територій в межах наших міжнародно визнаних кордонів. Бо якщо це відбувається, це означає, що з 2014 року ми досягли ситуації погіршення нашого суверенітету, обмеження і ведемо щодо цього перемовини. Це означає, що нападати можна, ми таким чином нівелюємо міжнародні заборони на вторгнення, на повагу до суверенітету іншої держави, і це означає, що будь-хто, не тільки Путін, може вторгатися до іншої держави, потім ставити свої умови і вести перемовини щодо територій, на які він вторгся. Значить, це неможливо, це наша слабкість і програш. Які перемовини можуть бути в цій ситуації, бо вони ж ведуться і вони в різних війнах, так, досвід же в світі це є. А з приводу покарання агресора, і ці перемовини можуть вестися з приводу репарацій, скажімо. Тобто перемовини – це коли обидві сторони в чомусь поступаються. В чому може поступитися Україна після виведення військ агресора з нашої території? В тому, що ми можемо відмовитися, скажімо, від притягнення їх до міжнародної кримінальної відповідальності в обмін на щось. В обмін на те, що вони вивели війська, в обмін на те, що вони дали гроші на відновлення того, що вони зруйнували. В цій площині можуть вестися законні перемовини з точки зору міжнародного права, а не з приводу режиму використання наших територій.
Я ще хотіла з вами уточнити, тому що під час так званого голосування за президента РФ вибухнуло Придністров'я. В буквальному значенні цього слова, щоправда, це сталося на території військової частини у Тирасполі. Там заявили про вибух, є вже і відео, і про знищену військову техніку. Уряд Молдови сказав про те, що це інцидент є спробою викликати страх і паніку в регіоні. Україна сказала, що до цього немає жодного відношення і це є провокація Росії.
Угу.
Але, пані Ганно, як ви бачите, чому Росія зараз включила фактор Придністров'я?
Ризик того, що Росія буде дестабілізувати ситуацію в інших колишніх радянських республіках, які тепер є суверенними державами, цей ризик дуже високий. Це, я думаю, що всі повинні бути цього свідомі.
Угу.
А це може бути не тільки Молдова, це може бути Грузія, Білорусь, інші країни, і навіть країни, які стали членами Євросоюзу, щоб ми не плекали ілюзії, вони самі, це країни Балтії, я маю на увазі, вони самі ці ризики дуже добре усвідомлюють. Тому те, що це російські провокації, у мене сумнівів, приміром, немає. А те, що вони намагатимуться увагу світу привертати на якісь інші регіони, окрім України, це їхня випробувана тактика, вони так завжди роблять. А те, що вони спробують шантажувати ті країни, їхні уряди, це теж ймовірність дуже висока. Те, що Росія намагатиметься зараз піднімати ставки і показувати, що якщо ми не домовимося щодо України, то ми підемо далі, така ймовірність теж є, тому що Росія так діє, це їхній звичний спосіб шантажу. І швидше за все, якщо по закону у Путіна інаугурація мусить бути у травні, то цей період, який зараз триватиме, він використає максимально для того, щоб підвищити ставки і посилитися. І те, що буде уже в травні-червні, це якраз буде наслідок того, що він зможе виторгувати зараз через оцей свій безкінечний шантаж.
На вашу думку, він буде піднімати ставки до інавгурації, ви сказали, так, але от саме мобілізацію він буде оголошувати після вже інавгурації?
В Росії була практика прихованої мобілізації, тому не обов'язково про це оголосять буквально, да, і про це всі будуть знати. Ну, з великою ймовірністю це буде мобілізація явна або прихована, тому що є всі ознаки готування до неї.
Пані Ганно, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України в 2021-2023 роках, кандидат юридичних наук, була з нами в ефірі. Пані Ганно, дякую вам та моє шанування.